Привіт, друзі! Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня і почали ми потихеньку саджати наші саджанці. Перших чотири рядочка будуть у нас медвежий горіх, попробував. Не знаю, чи попрививалось нормально чи ні. Прививав я е, почкою. Ну, побачимо, експеримент. Вирішив собі чотири рядочка виділити на це все. А далі вже продовжимо садити е, класичними саджанцями. Там і каталонський буде, і е, шедеврик, і так далі. Все, що, все, що мені дуже подобається. Караманівський, Трапкрим. Ну, основний, як завжди, не зря його придумали, це каталонський. Якось так, працюємо. Привіт, друзі! Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня і почали ми потихеньку саджати наші саджанці. Перших чотири рядочка будуть у нас медвежий горіх, попробував. Не знаю, чи попрививалось нормально чи ні. Прививав я е, почкою. Ну, побачимо, експеримент. Вирішив собі чотири рядочка виділити на це все. А далі вже продовжимо садити е, класичними саджанцями. Там і каталонський буде, і е, шедеврик, і так далі. Все, що, все, що мені дуже подобається. Караманівський, Трапкрим. Ну, основний, як завжди, не зря його придумали, це каталонський. Якось так, працюємо.